Казав, що хоче зробити сюрприз для ЗСУ, натомість ризикує опинитися за ґратами. На Львівщині викрили псевдоволонтера, який намагався провести преміум авто під виглядом гуманітарної допомоги для війська.
31-річний громадянин України намагався перетнути кордон двічі. Перша спроба з крахом провалилась в зв'язку з тим, що забракло коштів для фінансової застави. Митники розвернули чоловіка до Польщі.
В подальшому він о 9 годині заїхав знову в пункт пропуску Краківець, але вже заявив, що він везе даний автомобіль як гуманітарну допомогу.
Зловмисник зазначив, Audi Q5 купив для благодійного фонду, але вони про це не знали, бо то сюрприз. Аби ввести автомобіль через кордон, уникнувши митних платежів, керманич скористався даними одного з благодійних фондів Львова, які знайшов у мережі. Під час перевірки співробітники митниці з'ясували, що благодійна організація справді надає гуманітарну допомогу військовим, однак жодних транспортних засобів від цього чоловіка не очікує.
За хитрощі з автомобілем чоловікові загрожує відповідальність, конфіскація кросовера плюс штраф у розмірі 100% вартості транспортного засобу.